Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас вулиця Мусліма Магомаєва, колишня назва 8 березня. Востаннє ми тут були практично 2 тижні тому, мабуть, три, скоріше два. Оскільки на кінці травня розпочалися тут дорожні роботи, і ми вирішили вже подивитися, що взагалі у нас тут відбувається, оскільки роботи триватимуть місяць. Ну, у нас практично ще залишилося майже тиждень, оскільки роботи мають завершити близько 23 числа до 23 червня. Це така запланована дата, якщо не буде ніяких змін у дорожніх роботах. І можете бачити вже, які зміни у нас відбулися на цій вулиці. Безпосередньо хочу сказати, що з'явилася така тротуарна доріжка, її раніше тут не було. Ну, практично все, я пам'ятаю, було заасфальтовано. І вже з'явилися такі, можна сказати, місця під паркінг. Однак поки що залишається під питанням, чи буде цей паркінг платний. Можете бачити, скільки тут можна машин встановити. Поки що я паркоматів тут не бачу, однак вже можна буде подивитися після завершення робіт, чи з'явиться він тут. Ви можете бачити, як це все виглядає. З'явилася бруківка, традиційна бруківка. Взагалі у нас у 2025 році кількість ремонтів, ну, просто якась шалена. Ремонтуються вулиці одна за одною. Вулиці ремонтуються і в центрі міста, і там також тривають зараз дорожні роботи. А ми зараз знаходимося безпосередньо на вулиці Мусліма Магомаєва. Я можу одразу сказати, що з'явилися такі бордюри, їх тут раніше не було, точно пам'ятаю. І потім вже будуть цю дорогу асфальтувати. Також місця під паркінг з'явилися. Чесно сказати, таке дивне місце, щоб зробити тут тротуарні доріжки, однак їх роблять. Окей. Тут зараз у нас доволі шумно, оскільки тривають роботи, як я казав, попередня дата це 23 червня, якщо не буде ніяких змін. І всюди стоїть будівельна техніка, можете бачити, вона стоїть практично до вулиці Донцова. Ну, це у нас така ділянка від вулиці Донцова до вулиці Івана Акінфієва.
Ось так зараз виглядає ця вулиця. Тут, я пам'ятаю, зупинялися автівки, люди приїжджали торгувати якимись молочними продуктами, здається, якісь, ну, ті, хто проживає далеко за містом, і таким чином продавали. Зараз тут машин практично немає. Одна-дві автівки стоять, і то, скоріше за все, тих людей, які тут працюють. Ось так ця вулиця зараз виглядає. Можете бачити, з'явилися тут у нас такі тротуарні доріжки, їх раніше тут не було, просто був такий асфальт. Ну, не знаю, як ви, як на мене, це якесь таке, ну, дивне рішення, враховуючи, що ми знаходимося поза центром. Ну, така от доріжка у нас зараз з'явилася. Відповідна зона під паркінг, і вже стоїть отак от автівка. А чи буде цей паркінг платний, потім подивимося. Буде також нам цікаво подивитися. І вулиця, вона буде перекрита до кінця червня, до 23 числа. Як я кажу, якщо не буде ніяких змін у дорожніх роботах. До речі, пишіть, що ви думаєте про кількість ремонтів у нашому місту, взагалі про якість ремонтів, що взагалі про це думаєте. Цікаво буде почитати думку наших читачів, що взагалі люди думають про все це. Ось такий загальний вигляд має ця вулиця. Потім подивимося вже, коли завершить роботи. Це такий попередній огляд, оскільки пройшло вже 2 тижні після початку робіт у травні. Наприкінці травня розпочалися дорожні роботи. Будемо вже завершувати трансляцію. Обов'язково підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах і слухайте Інформатор ФМ на 107,3. Буде більше подробиць згодом. Дякуємо, що були з нами.